Учасники антитерористичної операції отримали посвідчення бойових дій. Вручення відбулося у Житомирському військовому шпиталі.
За цей час, фактично за рік, було багато ротацій. Більше тридцяти військовослужбовців, працівників Збройних сил, це лікарі, медичні сестри, водії за цей час пройшли через е, війну.
Посвідчення учасника бойових дій на Сході вручили запрошені гості.
За ваши души большое вам спасибо. За ваши руки большое вам спасибо. Скажу, что для меня большая честь э, вручать представителям четыреста девятого госпиталя военного удостоверение э, участников боевых действий. Благодарю.
Сьогодні медсестри, які перебували в зоні бойових дій, згадують ті страшні події. У кожного своя історія.
Запам'яталося мені саме найбільше, коли привезли хворого, в нього була відірвата рука. Тоді було дуже, дуже тяжко і страшно, але ну, нічого, ми справилися і цього хлопця довезли до Одеського госпіталю.
Протягом року влада визначалася з порядком призначення статусу учасника бойових дій. Сьогодні право на це мають не тільки військові, які перебувають в перших рядах на лінії вогню, а й ті, хто рятує життя.